Всім привіт з Одеси. Ми у Люди на привозі. Люда, які у вас костюмчики є з льону, наприклад? Є льон?
Да, є італійський стопроцентний льон.
Да?
Дівчатка, от в червоному кольорі, да, брючний, є з майкою, є з шортами.
Брючний, да? І розміри зразу.
46-50 тире.
Угу.
Так, є з маєчкою.
О, дивіться, яке шикарне.
З 44 по 50 розмір. Це без рук ручка.
Угу.
Тут штанішка палаццо. Є отакий. Сюди можна ще любу маєчку зробити трійкою.
Зелений.
Теж дуже гарно буде. От така моделька.
Ну, це вже дуже літня така.
Теж стопроцентний льон, теж гарний.
Стопроцентне літо буде, да?
Да.
<laughs>
<laughs> По-італійськи ліно, а у нас літо. Це юбочний костюмчик, теж стопроцентний льон, це юбка.
А. Люда, як можна замовити?
За номером телефона 096 22 44 200.
Люда, або приходьте на привоз, міряйте, вибирайте. 48-49 контейнер. Заходите з Преображенської, там арочка.